І незалежно від того, хто буде президентом Сполучених Штатів, ми чітко усвідомлюємо одну просту істину, що це буде вибір американського народу. І ми до цих пір і завжди цінували і цінуємо двопартійну і двопалатну підтримку, яку Україна отримує з боку як Сполучених Штатів, так і з боку Конгресу Сполучених Штатів Америки. Що стосується вибору, я думаю, що хто б не був президентом Сполучених Штатів Америки, це суспільство, яке засноване на демократичних цінностях. І вибори в Сполучених Штатах Америки не змінять сутність прихильності демократичним цінностям, які сповідує американське суспільство. А я хочу нагадати, що саме за ці демократичні цінності, за ці демократичні принципи сьогодні гинуть кращі українські сини і доньки. І я думаю, що американське суспільство, незалежно, ще раз кажу, хто буде президентом, хто буде в Конгресі, воно завжди буде підтримувати Україну, тому що ми не словом, а ділом доводимо відданість тим принципам, які у нас є. Дякую.
Дякую.